Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, двадцять шосте жовтня сьогодні, і давайте зробимо розклад на Зеленського в листопаді, да, що чекає нашого президента, що цей місяць йому принесе. Давайте подивимося. Листопад місяць двадцять третього року для Зеленського. Листопад для Зеленського. Хм. Місяць, коли потрібно буде триматися за свій план. Місяць, коли, е, ну, все рівно, да, знаєте, як відбивати нападки зі сторони, доводиться захищати себе. І я вам хочу сказати, що тут хтось захоче скористатися ним, причому карта маніпуляції виходить більше як в його сторону, да? Тобто йому доведеться захищатися від маніпуляції певних сторін. Тобто хтось буде на нього давити. Листопад для Зеленського. Важкий місяць. Місяць е, очікування результатів. Місяць, коли, е, в принципі, будемо отримувати результат, да, той, якого ми чекали, той, куди ми вкладалися. Е, і ви знаєте, такий е, результат, в принципі, буде непоганий. Тут, е, знаєте, як відстоюємо своє, відвоюємо своє, те, за що ми боролися. А, Україна, хоча ні, ми не про Україну, ми про Зеленського. Він захищає свої інтереси і захищає свій вибір. Тобто тут він буде задоволений. Листопад місяць для Зеленського. В листопаді доведеться м, приймати дуже складні рішення. Причому, знаєте, тут е, рішення можуть стосуватися його е, кола, ну, по роботі, да, його найближчого кола. Доведеться приймати важкі рішення. Щось відпускати, щось починати з нуля. М.
В підвішеному стані буде знаходитися Зеленський. Тобто, ну, дійсно, слухайте, прямо місяць вибору. Місяць, коли потрібно буде з однієї сторони вистояти від, вистояти від е, тиску зі сторони, причому е, зі сторони це не обов'язково про Україну, да? Тобто світ може тиснути, е, світ може тиснути на прийняття рішення і ресурсами в тому числі може давити. Да? Тобто тут певна маніпуляція по пентаклям, це і по ресурсу можуть бути, ну, типу як шантаж, там щось таке. Да? От, і е, місяць важкий в плані прийняття рішення. Тут, знаєте, як дуже важливо буде а, вистояти і не помилитися. А, не можна буде вірити пустим обіцянкам. Тут якісь пусті обіцянки будуть для нього. Якась взагалі нова ситуація, в якій він ще не був. Тобто щось неочікувано для нього. Да? Такий місяць, коли ним захочуть скористатися. Але та, та, там є певний подвох. Да? Тобто вірити цим обіцянкам не можна буде. Те, що там, ну, да, бачите, карта місяця якраз виходить. Тобто він, йому потрібно буде настояти, стояти на своєму, нікого не слухати, тому що всі обіцянки, які це маніпуляція, можливо, промови якісь будуть, да? Можливо, хтось там давити буде на нього, знову ж таки, в плані перемовин чи щось такого. Не можна. Не, не можна слухати. Цікаво. Що принесе листопад для Зеленського? Що листопад місяць двадцять третього року принесе для Зеленського як до президента? Верховний суд. В цій колоді це карта карми, та, якихось кармічних подій, голосних подій, та, щось, закінчення, вирішення, вирішення якогось питання. Буде привід щось відсвяткувати, тобто він тут на коні, йому прийде якась гарна новина, або він принесе якусь гарну новину своїй країні про щось таке, знаєте, важливе на всю країну він озвучить. По двійці кубків це може бути і повернення чогось, і об'єднання чогось. Прям стосується, можливо, якихось наших територій, да? Тобто ми захищаємо своє, ми повертаємо своє. Слухайте, ну цікаво, дивіться, король мечів, карта світу, карта відлюдника. Тут, Про певну перемогу. Е, да, можливо, десь військовим шляхом, да, можливо, це такі, знаєте, серйозні домовленості. Це може бути <clears throat> і карта е, певних судів, да, можливо, якась, якась виграна справа буде в плані виграний, виграного суду. Карта може говорити ще про повернення людей, да, тобто про військовополонених. І про це може бути мова. Тобто якесь питання, те, що довго тягнулося, от, знаєте, прям про щось проголосить, якусь гарну новину принесе на всю країну. Цікаво. Цікаво. Про повернення свого. Ну, по пентаклям, да, це можуть бути і землі, і ресурси, і люди. Можливо, цінності якісь там. Що ще принесе листопад Зеленському, як президенту України листопад? М-м. Знову дивіться, повторюються карти. Цікаво. А, тут щось Україна таке дуже, дуже-дуже отримує. Прям якогось багато ресурсу і прям, знаєте, таке, як, е, типу, як з барського плеча, прям щось таке серйозне, да, по королю мечів. А, це дасть нам, розкриє нам прям можливості. Ми з цією зброєю, а це дійсно може бути по мечах зброя, а, таким ресурсом, ми прям такими е, королями стаємо. Да? По трійці жезлів відкриває нові а, горизонти, відкриває нові шляхи. Тобто ми чекаємо якоїсь, чи то поставки, ну він буде, да? Чи то людину якусь буде чекати зі сторони, чи то якісь домовленості, тобто якісь з, новини, ресурси, поставки з іншого берега. З іншого берега. Тут, знаєте, якесь важливе рішення, він взагалі буде якась критична ситуація, причому ця критична ситуація буде в центрі, в самій країні, да, тобто в Україні по п'ятірці жезлів. Карта виходить, карта минулого, да, шістка кубків, тобто таке відчуття, що таке вже колись було, і доведеться а, десь відстояти своє, ну, тобто, знаєте, як повернення в страшні часи, ну, тобто якось так. А, диявол і п'ятірка, п'ятірка жезлів.
Таке відчуття, що хтось когось буде залякувати зі сторони, спеціально, щоб підбурити населення всередині країни. Що це для Зеленського? Це е, карта такого, знаєте, ну, певного страху е, від того, що доведеться боротися. Доведеться боротися. Е, угаманіть короля жезлов. Зараз я роздивлюсь цю ситуацію. Мені здається, тут хтось буде а, намагатися надавити на Зеленського е, шляхом обурення населення. По п'ятірці жезлів це всередині країни. Через диявола, бачите, як король жезлів, диявол, тобто підбурити населення для того, щоб, ну, створити певну ситуацію. Що це для Зеленського? Це а, важливий момент, коли потрібно буде приймати рішення, що робити, рішення щось змінити, певну ситуацію, да? Тобто щось буде змінюватися. Тут або якісь закони будуть змінюватися, по колесниці буде приймати рішення стосовно управління державою, да? Тобто, ну, от, можливо, якісь такі зміни в плані керування а, державою. І, е, ну, і по законам це так само може бути. Тобто хтось його буде провокувати. Ну, давайте швиденько глянемо, що це за провокації такі? Що це за провокації чекають Зеленського? <coughs> Ну, з однієї сторони, це, знаєте, як тиск від партнерів. І причому такий недобрий, коли всередині країни, що чекає Зеленського, туз мечів, це карта загострення. Тобто, ну, якісь процеси можуть почати. Знаєте, це оці, оці дві карти – це карти підбурення. Пам'ятаєте, от хто дивиться, да, я завжди говорю, хто такий ієрофант. Це той, який користується своєю владою, своїм авторитетом. Можливо, знаєте, якась сторона, яка Ну, немає, немає е, певної посади, але має якийсь вплив. Да? І оцим своїм впливом, типу правильним, да? Тобто це боротьба за віру, хрестові походи і всяке таке, тобто за, за, своє, за свої права і за свою віру, да? За свою правду. А, щось підбури, підбурення буде всередині країни. Тобто, ну і, і для нього це якась дуже такий, знаєте, стрес буде сильний. Стрес буде для Зеленського по карті смерті. Те, що загроза йому йде по життю, по здоров'ю постійно, це я вже навіть, знаєте, і не розглядаю. Ну, десь потрібно буде йти проти всіх і стояти на своєму. Доведеться триматися за свої прийняті рішення, знаєте, триматися за а, свої володіння, ну, якщо так можна сказати, да? А, захищати, захищати обличчя України перед світом, можливо, і так. Тобто, ну, щось таке всередині країни. Да. Прям потрібно буде захищати країну, стояти на своєму. Взагалі якийсь місяць такий, да, дивний, що по розкладу на а, сам місяць для України, що і по розкладу на Зеленського, ну прям м, якесь загострення таке, да? Загострення. А давайте на нього глянемо, візьмемо Таро Ошо і подивимося настрой, з яким настроєм, да, буде листопад для Зеленського, який настрій у листопада буде для Зеленського. По четвірці пентаклів, коли захищати свої інтереси. Тут це карта скряга, але ну, ми розуміємо, про що. Знаєте, це м- стояти на своєму, захищати свої інтереси, коли я не хочу ні слухати, не бачу нічого, типу, ви нічого не розумієте, оце нам потрібно. Оце, ну, тобто, знаєте, тиск зі сторони. Будуть намагатися пробити, знаєте, будете намагатися продавити його, да, по десятці жезлів, продавити в своїх планах. Можливо, десь натиснути, щоб він відмовився від своїх планів. Знову вісім пентаклів, бачите як? Карти прям повторюються.
Але що саме цікаве, що цікаво, паж, паж Пентаклів і Верховна Жриця. Нові можливості будуть відкриватися. Тобто тут потрібно слухати себе, довіряти собі, да, тому що він знає, куди він іде, він розуміє, яка в нього дорога, то ця дорога буде відкривати йому е, нові можливості. Да, але, бачите як, ну, тиск зі сторони в листопаді, я не пам'ятаю, щоб такий, от прям дуже сильний, от прям з усіх сторін. А що ж так тиснуть? Давайте ще буквально пару карт. Що ж так світ буде тиснути на Зеленського? Чому? Чому саме в листопаді буде такий сильний тиск на президента зі сторони? Ну, це зі світу, це, е, ну, Боже, а, Європа, Штати. А, чому? Можливо, партнери якісь, знаєте? Чому такий сильний буде тиск на Зеленського і на Україну в листопаді? Чому? Тому що війна скоро закінчиться, карта світу, все підходить до свого завершення. І тут потрібно, знаєте як, кожен для себе має закінчити правильно, зі своїми, з тими результатами, які вигідно йому. Кожен по своєму правосуддю. Розуміли? Тобто оце загострення перед кінцем війни, от про яке розклад попередній показував, та, от, от я так розумію, що це воно. Чому тиснуть на Зеленського? Ну, бо потрібно багато ресурсу. Він хоче багато ресурсу для того, щоб відстоювати свої плани. Ну, панство, от все, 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 як я розказала. Дивіться, тут взагалі дуже цікаво. Скоро ситуація буде різко змінюватися, причому по колесу фортуни ніхто на ці зміни вплинути не може. Знаєте, тут тільки берегти себе, знаєте, щоб ці зміни тебе не задавили. От тому країни так і представники, да, і країни так переживають. Так, тоді, мабуть, давайте все. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші підписки, за коментарі, за вподобайки. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.